Добрий ранок усім. Прийшов якраз, все попідсихало. Зараз позбиваю ці всі клиники. Приклею тут мембрану. І почну ставити плитку ось тут. Все, плитку помив, шви порозшивав, картончик кинув, чаху-паху, трошки повиносив звідси. Якісь крісла були. Хочу зараз мембрану. Тут по стяжці два сантиметри різниці. Тут дванадцять сантиметрів, там чотирнадцять. Але маємо, що маємо. Ох, приклею мембрану. Лишилося ж трошки клею. Зараз піду, буду робити плитку в ванні. На черзі. Оце зараз. Окі-докі. Але в ітозі забув про цю піздоту. Дорізавши сюди три куска плитки. Труба, клею якраз капелька лишилася. Тут десь вироблю його. І плиточка оця. Дякую. Щоб ти розумів, про що мова йде. Блять, тут п'ятнадцять. Тоже п'ятнадцять. Чекай, візьму другу руку. чотирнадцять пів. Дуже чотирнадцять. чотирнадцять. тринадцять пів. Якщо цю плитку заберу, три міліметри клей, цей пакерс тринадцять і пів, півтора сантиметра. Це not impossible. По-перше, блядь, унітаз буде стояти під уклоном. От для чого я попідкладав ті підкладки, щоб верх цієї плитки вийшов зверху тим і пішло під уклоном. Один уклон буде просто звідси сюди. Півтора сантиметра, блядь. Єбануться. Чітко. Такий лазер. Ну, ось таке виходить, що там вийшло нарівно від цього. Я звідти взяв нуль. Пішло сюди. Тут ще хоч і нижче. Вже нема куди бити нижче, але то буквально пару міл, два міліметри.
Тут уровня нема і не може бути. Ніяк. І ніколи. А тут є, є. Ще можна трошки підбити, але небагато. Підстукаю ще. Ну і все. Лишається раз, два, три кусочка приклеїти, вилізти звідси, бо тут потім, блін, нема можливості ходити. Буде раз, два, три. Замішати ще клею трошки. І переходимо до кухні. Маю надію в'їбати ще один ряд хоча б сьогодні тут. Ще, блядь, знайомий дзвонить, каже, приїдь на роботу, подивись. Потрібен помощник. Бажано в Лондоні. Е, якщо є хтось з головою. Без інструменту, інструменту не, не вимагаю вообще. От навіть плитку ставити. Дякую. Shut up. Ну, подорізав. Плитку, чик-чик. Чик-чик. Піздець. Це дорізав, то буде ще три ряда і космушка буде, блядь, смужка. Alright. Запіздячив нахуй.